Коли Іринці було 6, її батьки пішли із життя. І під опіку її взяла тітка, старша сестра батька. Жінка дуже строга, безкомпромісна, любила керувати. У неї ще був син, ровесник дівчинки, не дуже слухняний хлопчик, але всіма коханий. Разом із Іринкою тітці перепала ще й двохкімнатна квартира, яку вона успішно продала, а гроші залишила собі. Коли дівчинці виповнилося 9 років, її віддали до села, далекої родички, та обіцяли забрати, як тільки буде можливість. Тітка запевняла дівчинку, що у них зараз проблеми, і вона буде тільки заважати. Але йшли роки, і ніхто й не думав забирати Іринку. І якщо спочатку хоча б раз на місяць нові батьки відвідували дівчинку, то згодом перестали і навіть гостинців не передавали. Дівчинка росла в нелюбові, криках та сварках. Тітка Маша любила випити, і в неї вдома частенько збиралася п'яна компанія. Вона просто забувала за дитину, не годувала, не зустрічала зі школи та взагалі часто виганяла погуляти, щоби та не заважала. Іринка ще з дитинства навчилася розраховувати лише на себе. Вона була досить розумною дівчинкою, яка добре вчилася і, незважаючи на обставини, була доброю та милою. Коли вона закінчила школу, тітка Марія вигнала її вчитися і сказала, щоб та навіть не поверталася до неї. Їй тут не раді. Дівчина вступила до університету, оселилася в гуртожитку. Там було 100 разів краще, ніж у тітки Маші. Коли дівчина успішно закінчила навчальний заклад, їй майже відразу вдалося знайти хорошу роботу. Іринка не тільки любила свою роботу, а ще й отримувала за неї добрі гроші. А згодом узагалі пішла на підвищення і стала керівником відділу маркетингу у великій компанії. І ось тут почалося найцікавіше. Вона вже й забула про названих батьків, як і вони про неї, до цього часу. Якось тітка дізналася, де вона працює і що вона стала досить успішною. Вона знайшла дівчину. Спочатку вони хотіли вибачитись і пояснити, чому вони так і не забрали її, але передумали. Виявилося, що їхній рідний син потрапив до тюрми через крадіжку, а вони ще й виплатили його борги. А зараз вони лишилися без грошей. І тут Ірина зрозуміла, чому вони її шукали. І справді, родичі почали просити грошей. Говорили, що можна почати все спочатку, їй же потрібна сім'я. Тільки тепер дівчина поводилася, як вони.
Вона не переживала через їхні почуття. Вона просто дала їм грошей та попросила, щоб вони ніколи більше не турбували її. Така сім'я їй не потрібна. Вона цих людей не знає і знати не хоче. Але все ж таки її турбує питання. Може, вона дарма так викреслила їх із свого життя?